Любі друзі, дорогі мої підписники, гості мого каналу, всім привіт-привіт! Сьогодні я хочу закрити в баночки сливи в своєму соці. Я засипала їх цукром, і вони, напевно, постояли 2 сутки. 2 дня вони постояли, пустили гарно сік. Тепер я їх доведу до кипіння, порозкладаю в баночки а сік цей, що залишиться, закрию окремо якусь одненьку баночку. До чогось пригодиться. Ось так, друзі. Ну що ж, нехай закипає. Я тільки що поставила. Це прийдеться чекати, може, хвилин 20. Я поставлю на паузу. А коли вони закипять, ну, напевно, хвилин 5 прокипячу. І буду розливати в баночки. А скільки в мене вийде, я вам покажу. Мої сливки вже поміняли колір. І скоро вже будуть закипати. Вже досить скоро. Ще чуть-чуть. І будуть закипати. Ну, як бачите, вже і закипають. Хай пару хвилинок покиплять. Небагато. Напевно, десь хвилин, може, зо 3, більш я не буду кипятити. І все, друзі. Зменшимо чуть вогонь. Воно як перестає кипіти, пінка пропадає. А як наростаючи, так дуже кипить, дуже піниться. Так.
Друзі, коли я їх засипала цукром, оце вони постояли 2 дня, і вони такі стали, як чуть зморшкуваті. Поставила я варитись, вони так понадувались, такі стали, ну, такі повні-повні. Ось, бачите, друзі, закипіли і знову зморщились. Знову віддали свою всю весь свій сік і стали ось такі. Ну, ще хвилин дві покиплять. І я їх позакриваю баночки. Баночки в мене вже готові. Чистенькі, сухенькі. Стерилізувати я їх не буду. Закутаю до повного охолодження. І все. Ну, як ви бачите, я вже порозливала по баночках. Ось такі баночки, ось такі сливочки. Тут, мені здається, продавець говорила 750 грам в цій баночці. У мене вийшло таких 3 баночки і одненька ось. Ось така одненька баночка і літрова баночка соку получилась. Тепер я їх укутаю гарненько, накрию і нехай стоїть до повного охолодження. А ось це вже треба винести в кладову. Це є томатний сік. І вийшло в мене десь без 250 грам, вийшло 10 літрів. І на ось цих 10 літрів я давала 2 столових ложки солі, 3 цукру і пів чайної ложки без вершечка, пів чайної ложки мелитого перцю чорного і, напевно, 4 лаврових листка. Воно закипіло. Тут практично зерняток нема, ну де-не-де є. Тому що я працювала вручну. Якби я його на блендері перебила, ой, він був би набагато ніжніший, але я думаю, він і так є непоганий.
Ось так. Ну що ж, йдемо кутувати. І нехай охолоджуються до повного стигання. А вам, друзі, скажу, кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Усім пока-пока, усім мирного неба та швидкої нам перемоги. Дай Боже вам щастя, дорогі мої гості і підписники мого каналу. Пока-пока-пока.